Світ – це страшне місце. Навіть тут, в Нумбані, нам потрібен хтось, хто нас захистить. Тому з'явилися захисні роботи О П п'ятнадцять. Вони використовували стару модель Адіна з часів кризису. Вони забезпечували нам безпеку якийсь час. Я була в аеропорті, коли кулак смерті напав. Бідні роботи, в них не було й шансу. Всі інші кинули вас на призволяще, але я бачила, якою ти можеш стати. Тому я відремонтувала тебе, покращила програму і дала тобі серце.
Модуль персональності встановлений. Система перезавантажена. О п'ятнадцять онлайн.
<laughs> Ні, так не піде. Всім великим героям потрібні імена. Що на рахунок Оріса? Я зробила тебе сильною і сміливою, але ти все ще маєш багато чому навчитися. Іноді ти будеш помилятися, але я знаю, що ти станеш героєм, який нам потрібен.
Моє ім'я Оріса, і я забезпечу вашу безпеку. Це моя першочергова функція.